Шановні учні, шановні вчителі, як я обіцяв, у параграфі 24 формули подвійного, потрійного, половинного аргументу, формулу пониження степеня, задача з зірочкою, мій підручник профільного рівня, аналогічна задача поглибленого, буде два номера, два номера ми розглянемо, один розглянули, а вибір другого номеру, в принципі, теж був зумовлений певною прикрістю, назвемо це так. Оскільки підручники готуються дуже в такому шаленому темпі, м'яко кажучи, то, на жаль, був неправильний набір, тобто тут наша вісімка має бути як степень. Тобто косинус восьмого степеня, от я прямо на ходу виправляю, плюс синус восьмого степеня. От що має бути. Отже, 24,62. Відомо, що косинус 2 альфа 0,2. Знайдіть косинус восьмого степеня альфа мінус синус восьмого степеня альфа. Хто цей номер не розв'язував, з певних причин або інший підручник, або мій підручник просто не розв'язували, спробуйте розв'язати, номер досить цікавий, а потім звіримо відповіді. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Я, ну, мабуть, той спосіб, який я запропоную, він найшвидший, мені здається. Ну, не впевнений, що він єдиний, чесно кажучи. Точно не впевнений, але думаю, він найшвидший. По-перше, ми подивимося на цей вираз як на різницю квадратів. Значить, це косинус четвертого степеня альфа мінус, так, я трішечки поспішаю, мінус синус четвертого степеня альфа, а тут відповідна сума. Далі, так, що там в мене сьогодні синус? О, далі. Перший ми знову таки розглядаємо як різницю квадратів. Що я і написав. Можу зразу написати, що це косинус 2 альфа, а це одиничка, вже непогано. А з другим виразом, з третім вже фактично, з третім виразом ми робимо такий фокус, який називається виділення повного квадрата. Це косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа в квадраті. І тоді вискочить 2 косинус квадрат альфа на синус квадрат альфа, я маю це відняти, що я і роблю. Отже, що в нас залишається? В нас залишається косинус 2 альфа. Я не буду підставляти, я підставлю в кінці. 1 мінус. Тут я на 2 домножу і поділю, і це буде ось така ситуація. Тобто у дужках в нас буде синус квадрат 2 альфа. Ну, а синус квадрат Виражається дуже просто через косинус квадрат. І якщо я розкрию дужки, зведу подібні, то буде 1 друга плюс 1 друга косинус квадрат 2 альфа. Ось тепер я підставлю, хоча я міг і проміжні підставити 0,2 помножити на 1 друга плюс 1 друга на 0,2 у квадраті. О. Ну, якщо ви акуратно порахуєте, 0,102, що і є відповідь. Ось таке за таке завдання хочу сказати, <clears throat> що воно досить ефективне. Може вчитель ефективно застосовувати, тому що фактично я вивів цю робочу формулу. Дає вчитель косинус 2 альфа на різні варіанти, різні числа. Маємо 30 різних завдань. Да? По-перше. По-друге, може бути досить ефективно на ЗНО, на мою думку, тому що теж легко підбирається таку відповідь 0,102. Вгадати, ми розуміємо, що вгадати це неможливо. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо вам зручно використовувати мої підручники. Я ще раз за це радий, будемо намагатися зробити їх ще кращими. До побачення.